Історія – це не тільки політичні інтриги, історія – це не тільки війни та революції. Історія – це життя звичайних людей. Як жила, як розважалася і що могла собі дозволити галицька молодь 150 років тому. Говоримо про відпочинок, про мандрівки, про секс і навіть про алкоголь. Про все це в нашій програмі дізнаєтеся і спілкуємося разом з нашою гостею. Це сьогодні Наталія Мисак, кандидат історичних наук, науковий співробітник Інституту українознавства імені Івана Крип'якевича. Пані Наталі, вітання вам.
Вітаю вас.
Ну а я нагадаю, це канал «Манускрипт», а мене звати Мирослав Височанський. Задає молодь тренди. Вона, молодь, напевно, найкраще вміє розважатися. Які розваги молоді були в кінці 19-го, на початку 20-го століття на цьому рубежі? Що вони собі дозволяли, що могли робити, де вони ходили в театри, я не знаю, в шинки, можливо, там в доми розпусти, публічні будинки. Тобто, як жила молодь в той час?
Насправді, тогочасна молодь жила доволі так стримано, оскільки школа взагалі дуже пильно контролювала молодь. Існувала ціла низка приписів, чого не можна було робити. Не можна було ходити в театр, особливо гімназистам молодших класів. Старшим класам можна було ходити, але в супроводі дорослих, батьків, родичів, якихось опікунів. Не можна було ходити в шинки, в кав'ярні, в ресторани лише також в супроводі дорослих. Але оці обмеження, вони не були якоюсь перешкодою для такого активного життя. Молодь шукала, як і завжди, різноманітні способи, як же ці обмеження оминути і, наприклад, знайти якийсь спосіб собі відпочинку. Якщо говорити про дозвілля молоді, було доволі жвавим, тому що в театр ходили попри заборони, ходили таємно, і коли, наприклад, до Львова чи до іншого міста приїжджала якась трупа театральна, то це було дуже велике дійство. Іноді навіть гімназисти продавали свої підручники, які, до речі, дорого коштували, або закладали їх лихварям, аби лише потрапити на театральну прем'єру. Також, попри те, що було заборонено ходити в кав'ярні, в шинки, вони це робили таємно в час, коли там не було вчителів їхніх. Ну, наприклад, свого часу зустріла такі спогади учня Бережанської гімназії про те, що вони імпровізовано організували казино в ресторані і винаймали там спеціальні години це казино для того, аби грати в азартні ігри. Хоча їм також, знову ж, бо це було заборонено.
Я знаю, що Соломія Крушельницька, що Леся Українка свого часу, будучи молодими дівчатами, вони відвідали величезну кількість європейських країн, в Єгипті побували і одна, і інша. І якщо Соломія Крушельницька – це там світова оперна зірка, Леся Українка, вона з багатої родини, яка мала гроші не тільки на поїздки, а на багато чого іншого.
То як собі могли дозволити поїздки за кордон, чи в принципі дозволяли люди молодого віку там з Галичини, з якихось селянських сімей, чи з сімей, які жили там в містах Галичини?
Насправді, діти селян не так вже могли собі дозволити подорожі, тому що вони були вартісними і школа не оплачувала їх. Такі подорожі покривалися за рахунок коштів батьків або родичів, але були випадки, коли гімназисти і навіть студенти їздили, подорожували за кордон. Ну, наприклад, в Станіславові організатором таких подорожей був тодішній директор гімназії Микола Сабат. Він був дуже ініціативним і захоплювався археологією стародавнього Риму. І тому напередодні Першої світової війни декілька років поспіль він збирав молодь не лише української гімназії, але й польської гімназії. І разом з цією молоддю їздив таким туром по містах Риму, де вони відвідували розкопки, де вони оглядали різноманітні пам'ятки і так само відвідували різноманітні шинки і ресторани для того, аби посмакувати оцією італійською кухнею. Були подорожі також в країни Європи Західної, наприклад, Великобританії, Німеччина, Швейцарія, але в основному вони мали такий навчальний характер. Наприклад, студенти Львівської політехніки, знову ж таки, з початку 900-х років, як частина навчального процесу, вони їздили знайомитися з новим обладнанням, новими заводами, фабриками в Швейцарії, в Німеччині, в Франції, в Італії. І під час таких навчальних екскурсій зрозуміло, що вони не просто навчалися, але якомога більше відвідували різноманітних пам'яток і парків, і таких урбаністичних пам'яток для того, аби засвоїти для себе щось нове і відчути якісь враження нові, нові незвичні для них. Крім таких закордонних подорожей, дуже багато їздили в гори. Ну, наприкінці 19-го, на початку 20-го століття гори, Карпати – це був своєрідний такий тренд серед молоді. Маючи гроші, не маючи грошей, вони вирушали туди на кілька днів, на тиждень. Іноді такі подорожі могли в часі тривати і більше місяця, і причому пішки, підводами, залізницею, іноді навіть мандрували на територію Угорщини, звідти поверталися.
В цьому відео ми говоримо про те, як жила галицька молодь 150 років тому. Це період ваших дідусів та прадідусів, прабабусь. І, можливо, вони розповідали вам про те, як розважались під час своєї молодості. Тому пишіть ті історії нам в коментарях. От читаєш історію України, вчиш історію України, рубежа 19-20 століття. Що в нас є в цей час в Галичині? Сокіл, Січ, Пласт, спортивні українські організації, які борються за здоровий дух, за здорове тіло. І тут одна зі статей ваших починається такою цитатою: «Алкоголь робить молодого чутливого чоловіка брутальною звірюкою».
Проблема алкоголю в кінці 19-го, початку 20-го століття, вона наскільки сильно стояла перед галицькою молоддю?
Стояла доволі сильно ця проблема, і ця проблема, вона була толерована суспільством. Наприклад, якщо участь в політичному житті молоді була таким пунктом табу, то вживання алкоголю за ним ніхто практично не слідкував, а навіть дозволяли вживання алкоголю вдома, на якихось родинних святах. Безумовно, що під час навчання в гімназії контроль деякий був. Але цей контроль молодь дуже легко могла оминути, тим паче, що парадоксально, але дуже багато колишніх гімназистів, вже досягши дорослого віку, вони залишили свої спогади, і в цих спогадах простежується такий один момент цікавий, що навпроти гімназії або десь поблизу гімназії розташовувалось обов'язково декілька шинків, якихось кнайп, куди молодь, хотячи, не хотячи, але все ж таки ходила. Ну, наприклад, хочу розказати досить цікавий епізод про одного з учнів Бродівської гімназії, який під час святкування Різдва гостював в родичів в містечку в Залостях, і священник одного з сусідніх сіл запросив його зранку прийти на месу. Прибувши на месу, відбувши богослужіння в церкві, потім священник запросив його пообідати. А пообідати поїхали до місцевого лісничого, і, власне, ця трапеза була щедро супроводжувалася таким вживанням алкоголю, плавно переросла в вечерю, і вечеря закінчилась тим, що всі були п'яні. Був п'яний і гімназист, був п'яний і священик, і лісничий, і навіть фірман, який згодом розвозив їх додому. Але найцікавіше, що закінчилась ця історія тим, що опинилися всі вони на даху стодоли, куди заїхав п'яний фірман. Тому такі моменти і такі яскраві приклади не були якоюсь новиною, чи в той час не були поодинокими. Дуже часто вживанням алкоголю закінчувалися якісь спільні заходи. Наприклад, той же самий літературний вечір, присвячений до дня народження або до дня смерті Тараса Шевченка. Традиційними такі були комерси, куди приходили старші, навіть знать, міська інтелігенція. І навіть дуже часто вони спонсорували ті ж самі комерси. Ну, відомо, що, наприклад, в академічній гімназії організовували такий вечір, і тодішній відомий адвокат, громадський діяч Степан Федак, він щороку жертвував юнакам бочку пива для святкувань після урочистостей. Алкоголем супроводжувалися і випускні іспити в гімназії, і знову ж таки вони були спільно такі заходи Разом з вчителями пили і учні, пили і вчителі. Це дійсно була проблема. З часом молодь почала усвідомлювати, що це має дуже великі негативні наслідки для неї, і почали створювати різноманітні гуртки, які, власне, були покликані обмежити або взагалі припинити вживання алкоголю. Тобто, от такі були активними учасниками такого абстинентського руху. І такі гуртки закладалися фактично в кожній гімназії, і їхні члени складали таку урочисту присягу не пити, не палити, а іноді навіть і не займатися сексом, тобто утримуватися.
Ось стосовно тепер цього, ще одне запитання. Цей 19 століття, цей період, нам чомусь здається, що це якийсь такий пуританський час, коли всі дуже стримані, всі дуже такі правильні, цнотливі, і всі там до весілля тільки максимум за ручку трималися, але в тому плані, як жила молодь, наскільки було розкутим чи навпаки скутим оце сексуальне життя?
Було доволі і скутим, і розкутим. Це вже залежить від того, від виховання і залежить від конкретної людини, від її ставлення, власне, до питань моралі.
Від виховання.
Взагалі, за моральним обличчям молоді намагалися стежити і батьки, намагалися стежити і вчителі. І, до речі, навіть були спеціальні приписи, в яких зазначалося, що коли гімназист приїжджав навчатися до міста, як правило, мешкав десь на квартирі, і то власники цієї квартири мали стежити, власне, і за моральним обличчям молоді, тому що, ну як же ж, неморальна людина, а потім буде представляти, репрезентувати суспільство.
Мали стежити, але чи виходило стежити?
Майже не завжди виходило стежити, тому що, знову ж таки, молоді люди вміли якось обходити оці всілякі приписи, заборони і тотальний контроль. Насправді були випадки, про них дуже мало згадується в тогочасних джерелах, але вони були. Були випадки, коли відвідували публічні доми, користувалися цими послугами. Ну, наприклад, дуже цікавий такий момент. В 1886 році студенти першого курсу богословського факультету поскаржилися на свого товариша, який мешкав в гуртожитку і час від часу приводив повій до себе.
Богословського факультету.
Богословського факультету, так. Ну, і, безумовно, чому ми знаємо про цю подію? Тому що вона стала предметом подальшого дисциплінарного слідства і відрахування цього студента. Але якщо такі моменти, вони не афішувалися, то, безумовно, інформації про них майже не збереглося. До речі, зі спогадів самої молоді можемо довідатися про те, що в кожного юнака обов'язково була уявна або реальна дама серця.
в якій присвячували якісь поезії, пісні, яку обов'язково треба було обдаровувати подарунками. До речі, навіть відомий архітектор Василь Нагірний згадував, що свого часу він, коли навчався в реальній гімназії, в нього був приятель, який дуже гарно писав вірші. І от, власне, пишучи вірші для прекрасних дам чи дам серця, він собі таким чином заробляв на прожиття. До нього приходили учні гімназії чи студенти, він там невеличкий віршик на кілька рядочків написав, і за це вони йому виставляли обід або вечерю.
Ми завжди запитуємо штучний інтелект, щоб він генерував відповідь того чи іншого історичного персонажа. В нас сьогодні це Іван Франко. І ми запитали, щоб він порадив сучасній українській молоді. Іван Франко відповідає.
Моя дорога українська молодь, пам'ятайте, сила нації полягає в її освіченості та єднанні. Вивчайте історію, розвивайте свої таланти, бережіть рідну мову, ставайте активними громадянами, боріться за права та справедливість, але завжди пам'ятайте про мир та толерантність. Ваш внесок у будівництво сильної та процвітаючої України невимовно важливий.
Так відповідає штучний інтелект. Ну, дійсно, Іван Франко свого часу написав одвертий лист до галицької молодежі і в 1905 році, і він там, власне, покладав на неї великі сподівання, великі надії, велику відповідальність. Як до галицької молоді ставилися тодішні от лідери думок, це там Франко, Грушевський, я не знаю, Левицький, які були в Галичині. Тобто, чи вони з ними працювали?
Безумовно, працювали, і вони вважали молодь таким свіжим ковтком повітря для консервативного галицького суспільства. І Франко, і той же ж таки Михайло Грушевський, вони дуже поважали молодих людей, любили з ними спілкуватися. Ну, взагалі, якщо говорити про Михайла Грушевського, він активно підтримував молодь і матеріально, виборював для своїх учнів, і не тільки своїх учнів, різноманітні стипендії, які дозволяли їм продовжувати навчання. А Іван Франко і молодь – це окрема тема. Молоді люди, особливо студенти, дуже часто гостювали вдома в Франка. Він любив з ними спілкуватися, він любив з ними дискутувати. І навіть вже наприкінці свого життя, коли був доволі немічним, він все одно любив заходити в кав'ярню, де молоді люди зазвичай збиралися, замовляв собі шклянку гербати, і вони дискутували, власне, про політику і не тільки про політику. Підтримували молодь діячі старшого покоління, і хоча не завжди були випадки, коли, наприклад, така консервативна частина старшого покоління намагалася контролювати думки молодих людей, скерувати їх в необхідне правильне русло. І дуже яскравий приклад, власне, таких взаємин між молоддю і представниками старшого покоління – це події 1898 року. Нагадаю, що саме тоді святкували річницю скасування панщини в Галичині, і до цієї події було приурочене віче на Високому замку, і на цьому вічі мали виступати представники різноманітних молодіжних течій, це і народовці, і молоді соціалісти, які гуртувалися в товаристві «Академічне братство», і запросили туди ж москвофілів. Так от, члени академічного братства відмовилися виступати на цьому вічі, тому що сказали, що москвофіли в жодному разі не репрезентують українську молодь. Вони взагалі невідомо кого репрезентують. Ну, але в результаті ця вся подія закінчилася великим побиттям. Потім активно вона висвітлювалася на сторінках галицької преси. Молодь соціалістична в лапках перемогла. Чому соціалістична? Вони просто-напросто були доволі таких прогресивних ідей і стверджували, що перш ніж говорити про хліб насущний, то треба, вірніше про політику, то потрібно перше дати людині якийсь хліб насущний, щоб вона з повним шлунком могла приймати правильні раціональні рішення.
От цей період, ми говорили про різні аспекти життя молоді, але оцей період рубежу 19 і 20 століття – це час феміністичних рухів, зокрема зародження суфражизму, це боротьба жінок за свої виборчі права активно. І як в Галичині було з гендерною рівністю, з гендерними стереотипами, з тим, наприклад, як жінки мали доступ до якихось таких привілеїв, яких, можливо, навпаки, чоловіки мали, до яких жінок не допускали?
Ну, про які привілеї говорити, якщо жінки отримали право навчатися в університеті тільки 1897 року. До цього часу фактично навчатися, здобувати вищу освіту вони не могли, а якщо й хотіли, то змушені були їхати за кордон, наприклад, там у Швейцарію чи в Німеччину. Насправді на папері все було дуже гарно, тому що середні школи дозволяли жінкам здобувати освіту, але от таке консервативне галицьке суспільство і ментальність не допускала, аби дівчата та ще й спільно з хлопцями навчалися в одному класі. Та ви що, такого бути не могло. Тому переважна більшість дівчат здобували освіту вдома, наймали батьки їм приватних вчителів, і лише після цього вони, власне, для того, аби отримати свідоцтво про закінчення середньої школи, вони йшли на іспит і безпосередньо вже на іспиті підтверджували, власне, свої знання. Так навчання тривало вдома. Хоча, знову ж таки, кінець 19-го, початок 20-го століття – це вже перші віяння фемінізму в Галичині під впливом і західної преси, під впливом нової літератури, яка проникала з Європи. Дівчата починали піднімати питання такої рівності із чоловіками.
І водночас дуже парадоксальний момент, тому що галицьке суспільство пішло на поступки, але пішло на поступки не тому, що дійсно вважалося, що жінка рівна чоловікові, а тому, що вважалося, що жінка є невід'ємним елементом національної боротьби. От, власне, жінка як мати, вона повинна була прищепити своїй дитині любов до батьківщини, українську мову, українську історію, українську культуру, але для того, щоб це все знати, вона повинна була сама здобувати освіту. І тому, власне, перед Першою світовою війною незначна частина, але все ж таки українок навчалися в університеті, навчалися в середніх гімназіях. Велика проблема в тому була, що, власне, українських середніх шкіл, державних шкіл для дівчат не було. Були лише приватні гімназії або учительські семінарії, а документи про закінчення навчання в таких гімназіях не завжди відкривали шлях до університету. Щодо стереотипів, тут хотіла би я назвати такий один момент. Молоді дівчата на вулиці могли бути лише в супроводі якогось знайомого чоловіка, батька, брата, наприклад, швагра чи будь-кого іншого. А коли панна сама ходила по вулиці, це знову ж таки характеризувало її не з найкращої сторони.
Таким було життя галицької молоді в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Воно було різним, і різні аспекти його нагадують сучасне життя української молоді. Про це ми спілкувалися з нашою гостею. Це Наталія Мисак, кандидат історичних наук, науковий співробітник Інституту українознавства імені Івана Крип'якевича. Наталю, дякуємо за розмову.
І вам дякую.
Ну а я нагадаю усім, що обов'язково дивіться нові випуски в манускрипт на YouTube-каналі нашому. Не забудьте підписатись і поставити лайк.